Вітаю спільноту! Мене звати Міла Смолярова, я авторка збірок новел «Перед очима» і «Дим». І сьогодні переймаю естафету від Альони Рязанцевої і хочу порадити вам книжку, це повість «Господь не любить веганів» від Ганни Городецької. Не буду розповідати, про що вона, лише натякну, що зелений тут не тільки про авокадо і салат. Насправді зелений колір тут символ природи, Бога, який, на кумкаючу думку головної персонажки, не любить конкретного вегана. Але насправді зелений колір тут про подолання страхів, це символ перемоги над простором, який був захаращений дзвінким монстром. Ганна пише різко, саркастично, її мова має свій рвучкий ритм, який, якщо вловити, можна отримати справжнє літературне задоволення. Отже, хто ще не шукав карильйон, а повірте, він мімікрує під скелет і ховається у кожного в шафі. Раджу викрити його і прочитати «Господь не любить веганів» від Ганни Городецької.